Привіт, з вами Ліка. Сьогодні хочу розказати вам про непросту долю рок-музиканта Валерія Харчишина. Зазвичай лідер гурту «Друга ріка» воліє говорити на серйозні теми про власну творчість, захист авторських прав тощо. Але публіку цікавить і інша сторона життя улюбленого артиста, особиста. А тут є що пригадати. Валерій був двічі одруженим та має трьох дітей. Дмитрика Валерію народила Юнка, з якою він перебував у шлюбі зовсім недовго. Нині первісток уже дорослий і перебуває у лавах ЗСУ. Харчишину тоді було всього 20 років. Вони з коханою мешкали у її батьків, тому молодик вважав за необхідне узаконити стосунки. Розлучилися вони за 6 років, але залишилися друзями. Спочатку Дмитро залишався з мамою, а коли підріс, перебрався жити в нову батькову родину. Зараз колишня допомагає музиканту розібратися з бухгалтерією. І навіть грошей за це не бере. Він дуже вдячний їй за Дмитра й, коли міцно став на ноги, забезпечив колишню родину житлом. З другою коханою Юлією Валерій прожив у шлюбі 13 років. Вони побралися у 9-му році. Кузьмінська народила двох синів – Євгена та Івана. З народженням сина з батьком хлопчика сталося непередбачуване. Валерій їхав з Києва до пологового будинку в Житомирі, аби забрати породіллю з немовлям. Так поспішав, що коли хотів обігнати фуру, вилетів із дороги і врізався в дерево. Отримав чимало травм і довго не міг стати на ноги. А ще була тимчасова втрата пам'яті. У родині мав бути ще один нащадок, але в 16-му році на 5-му місяці вагітності жінка народила мертвого хлопчика. Обоє батьків дуже тяжко переживали цю трагедію. Саме тоді з'явилася пісня «Секрет», в якій є такі слова звернення до Бога: «Не забирай, кого люблю, забери мене». Та доля продовжувала випробовувати чоловіка на міцність. За рік стало відомо про невиліковний діагноз середнього сина. Євгену тоді було всього 14 років. Хвороба хоч і не смертельна, але робить із нещасного зовсім іншу людину. Лікар розповів Валерію, що траплялися випадки одужання хворих на нейропсихічний розлад, але серед дорослих людей. Все ж знаменитість не втрачає надії. Хоча тривожиться, що буде з Євгеном, коли не стане батьків, здатних про нього піклуватися. А поки що 17-річний юнак опановує кулінарну професію. На початку Великої війни Юлія з двома синами переїхала жити до Польщі, а глава родини залишився в Україні. На початку травня 22-го року він сповістив у мережі, що вони з дружиною ще до повномасштабного вторгнення роз'їхалися. Лише у січні 24-го рокер відзначив, що врешті є вільним від офіційного шлюбу. З'ясувалося, що він залишив будинок під Гостомелем жінці й дітям, а сам фізично перебував в іншому місці з іншою жінкою. До речі, будинок був зруйнований вщент під час окупації, але Харчишин уже все відбудував заради своїх синів.
Донедавна ані пан Валерій, ані Яніна Соколова жодним словом не прохопилися про свої стосунки. Оскільки журналістка 6 років тому знялася у кліпі музиканта на композицію «Сьомий день», а Харчишин у 21-му році з'явився у стрічці «Я, Ніна», де йшлося про онкологічне захворювання жінки, природно, в обох відомих людей постійно цікавилися особистим. Вони неодмінно казали, що між ними виключно співпраця і нічого більше. Натомість те, що між цими двома присутня хімія, було видно неозброєним оком. У травні 22-го стало відомо, що Валерій розлучився з Юлією. Восени того ж року і Соколова зізналася, що припинився її 12-річний шлюб, в якому зростало двоє синів – Микола та Мирон. Блогерка натякала, що закохана, але не називала ім'я нового обранця. І раптом нещодавно Валерій вирішив розставити всі крапки над «і» і сповістив, що стосунки з Яніною таки були, і доволі тривалі, але тепер усе в минулому. Вони не потребували медійності, але в якийсь момент плітки довкола них почали заважати професійній діяльності, тому довелося виступити з подібною заявою. Свою пісню «Залишаю дім» він присвятив саме розставанню з Соколовою. Після зізнання Харчишина Яніна відзначила, що вперше за 40 років життя її довіру зрадила не жінка, а чоловік. Ім'я Валерія у цьому пості не пролунало, але всі втямили, що стосувалися слова саме рок-музиканта. Попри всі складності в особистому житті Валерій Харчишин пише дуже гарні пісні. Він каже, що за ними можна дізнатися про все, що з ним відбувається. Якщо ви теж полюбляєте слухати композиції гурту «Друга ріка» та радієте, що музиканти повернулися до концертної діяльності, напишіть кілька теплих слів у коментарях до цього відео. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож, аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.